Коли дочекалися четвертого сезону.
Всім кіно! Ви в кіностудії Шевченка, мене звати Влад, і сьогодні розберемо новий фінальний сезон «Сексуальної освіти». Чи настільки він гірший за попередні сезони? Злили фінал? Давай розбиратися. Беріть смаколики чи грійте вечерю в мікрохвильовці, а я поки коротко нагадаю, на чому закінчився третій сезон. Нова директриса Мурдейлу провалилася і школу сексу закривають. Ерік у Нігерії поцілував іншого, розповів про це Адаму, і вони розійшлися. Плак-плак. Отіс розійшовся з Рубі, бо не зміг сказати, що любить її. Мама Отіса народила дитину, але не знає, від кого вона. Еймі, яка бігала з козою, розійшлася зі своїм хлопцем. А Отіс і Мейв нарешті разом, але Мейв каже, що знайшла гроші і їде в Америку. Ну люкс. До речі, хто ще не дивився попередні сезони, я вам заздрю. Зробіть це. Потім вже повертайтеся до цього відосу, а щоб не загубитися, підпишись і постав лайк. Пігнали. Новий сезон починається з Мейв і сексу. Мейв, сумуючи за Отісом, на відстані скидає йому нюци. Отіс теж хоче скинути їй dick pic, наводить марафет, але так і не наважується на це. Мама Отіса в запарі нагадує рекламу Дюрекс. Ерік та Отіс шурують на роверах у нову школу, яка називається Кловський Лі... Ой. Кавендіш. Школярі тут всі такі приємні, що аж душні. Ну тупо сини і доньки маминих подруг. Через цей снобізм наші герої з Мурдейлу виглядають тут як крінж. Anyway, не все так погано. Нас знайомлять з героями, які влаштовують екскурсію для новеньких у школі. Всі тут такі eco-friendly, п'ють все на вівсяному, йога в сім ранку. Ммм, успішний успіх. Еймі застрягає з Айзеком в ліфті, Айзек, як завжди, трохи toxic. Але пізніше Айзек підтримує її в творчості. Батя Адама тут працює як вчитель матана на заміну, який теж сходу тупить через свою нетехнологічність. Тут ще не вистачило, щоб він сказав: «Так, діставайте подвійні листочки. Ой, а це що, комп'ютери у вас?» Далі ми бачимо цього професора Малоя,
Маленький гвинтик.
в якого вчиться Мейв і який веде себе як максимально самозакоханий dick. До речі, його грає Ден Леві, якого ви могли бачити в «Ідолі» і «Шитс Кріку». Так от, Мейв тішить його его, згадуючи якийсь старий нехайповий твір цього Малоя, тим самим виділяючись серед групи. Адам кинув школу, і мамка йому каже. І він вирішує, що піде на ферму працювати з тваринами. Мама Отіса влаштовується на радіо, а наш сексей Отіс дізнається, що в школі вже є секс-терапевтка на ім'я О. І вони такі, типу, я був першим терапевтом. Ні, я була. І Отіс вирішує публічно запічити себе і свої послуги, але на проекторі випадково показує свої лежачі дікпіки. Тобто побачили всі, окрім Мейв. Отіс в шоках тікає і думає, йобен-бобен, що робить, кар'єрі гайки. Але до нього приходять Кел, який є небінарною особою, і Отіс допомагає їм з проблемою прийому тестостерону. Рубі тут уже не еліта і немає поруч Анвара і Олівії, бо вони в іншій школці. А з нею тут навіть за столом сидіти не хочуть.
Більш терпиме ставлення до Л Г Б Т К і до самовираження – це люкс, але чомусь наші улюблені герої з Мурдейлу, вони відчувають себе в новій школі як не в своїй тарілці і їдять в туалеті. Тим часом на Еріка тиснуть родичі, щоб він охрестився. В кінці серії Отіс приходить додому, зідзвонюється з Мейв, пояснює, що стіснявся кидати свій dick pic. Вони займаються сексом по телефону, і Отіс дізнається про якогось Тайрона, з яким тусується Мейв. Отіс знаходить фотку цього Тайрона і починає ревнувати та комплексувати. Він показує фотку Тайрона Еріку, на що той каже, що він сексі, і у його біцепсів є біцепси. Отіс комплексує ще більше і вирішує накачатися. І паралельно вирішує викликати сестру мами, свою тітку Джоанну, щоб вона допомогла їй з дитиною, бо та не вивозить. У Отіса так багато клієнтів, як у мене шансів сьогодні лягти раніше. І Рубі приносить йому план капкан помирити парочку еліти школи Ебі та Романа, і типа після цього до них повалять всі інші. Взамін за це Отіс має замовити за Рубі слівце, щоб вона влилася до них в тусовку. Отіс це і робить, і всі такі вау! І відбиває клієнтів УО, але за Рубі він так і не вписався. Забув. Ага. А Еріка помічає селеби їх школи, і він непомітно для себе вливається в їх ватагу. До речі, ви знали, що в попередніх сезонах Еріка озвучував прекрасний актор Паша Лі, який загинув в березні двадцять другого року. Хочу зробити хвилину мовчання. Тепер можна повертатися до огляду. Мейв пише твір, який містер Малой обхезав, кажучи, що в ньому мало Мейв. Пізніше Мейв приносить йому вже більш особисту історію, яку професор обіцяє прочитати. І загалом вони так нормально потеревенили, що Мейв вже конкретно розраховує отримати стажування під час курсу. При цьому Мейв бере паузу з Отісом через його ревнощі. В цей час О ініціює голосування, щоб обрати тільки одного терапевта, і знімає собі кліпець на промо, де вона виглядає кріпово. Бьорк на мінімалках. Отіс розуміє, що йому габела, і набирає Рубі, щоб вона йому допомогла з піаром його терапії. В третій серії нам показують милу маленьку Рубі, і ми розуміємо її мотивацію допомогти Отісу. Бо О її булила, коли вони були малі. Засранка. Отіс з Еріком домовляються піти на квір-вечірку, а перед тим Отіс заскакує до Рубі, щоб вона допомогла йому з передвиборкою, щоб в школі голосували за нього. Став сердечко і підпишись, якщо хоч раз сміявся або сміялася з мемів. Отіс з Рубі і її батькою знімають відео, без співу, просто щире звернення Отіса до своїх клієнтів, що він їх розуміє. Бо він і сам багато в чому невдаха і знає, через що проходять інші підлітки. А тим часом Мейв дізнається, що стажування отримала інша дівчинка. Мажорка, чий батя донатить на цю школу. А краще б на З С У. Новий твір Мейв теж професору не заходить, і на додачу Мейв дізнається, що у її мами передоз, і вона їде в Англію до лікарні. Адам зближається з батьком, працює з кіньми і потроху стає справжнім жокеєм. Еймі знову тусить з Айзеком, приносячи йому кекси, зроблені на честь її вже покійних білок. Вони майже поцьомкались, але все обламав брат Айзека. Натомість Айзек дає Еймі свою камеру, щоб та спробувала себе в фотографії.
Ерік бере своїх нових друзів на вечірку та віддаляється трохи від Отіса, який вирішує не йти на вечірку, а залишитися у Рубі. І заснув з нею в обнімку. Але кексу не було. А сам Ерік на вечірці отримав перепихон з парафіянином своєї церкви. Отіс повертається додому від Рубі, кидає свій телефон на зарядку і бачить дофіга пропущених від Мейв. Подзвонив їй і дізнався, що Мейв повертається. Мейв приїжджає в Мурдейл, бачиться з Отісом, і вони разом з Еймі їдуть в лікарню до мами Мейв. І там вона зустрічає свого брата Шона. Далі будуть спойлери, які впливають на сюжет, тому я почекаю, поки ви поставите на паузу, збережете цей відос, і рахунок веде Кличко.
Один, два, двадцять два.
Згодом Мейв і Шон дізнаються, що їх маму не змогли врятувати, і вона померла. Мейв просить Отіса та Еймі почекати її в машині, поки вона не розв'яже в лікарні той довбаний кросворд, який вона почала, коли ще мама була жива. А тим часом О набивається співведучою до мами Отіса на радіо і її беруть. В наступній серії Рубі нарила інфу на цю О, щоб допомогти Отісу виграти дебати. І, власне, починаються дебати Отіса і О, де О звинувачує Отіса за маскулінну книгу його баті, але Отіс каже, що не розділяє його думку і він тут не при ділах. Натомість Отіс дістає з рукава ту саму інфу від Рубі про О, що вона гостила людей і зливалася від стосунків без пояснень. На це О каже, що вона асексуалка і тому вона губилася, бо не могла дати партнерам те, що ті хотіли. В підсумку О жаліють, а Отіса кенселять. Але Мейв запрошує Отіса на побачення.
Наконец-то я дождався, це капець.
Зустріч, на яку ми чекали чотири сезони, і все ідеально. Окрім тітки Отіса, яка напросилася до них в кіно, бо її денчик не приїхав на кінчик. У Мейв була з собою пляшка, до якої припала Джоанна, і вони почали ржати в залі, що за ними прийшов сісюріті.
Додивитесь в міліції.
Далі вони садять тітку Сексея в таксо, а самі тікають до рідного зачиненого Мурдейлу, де Мейв хоче з ним кохатися, але Отіс не може, через провину за ніч з Рубі, і розповідає про це Мейв. Тим часом за ними вже прийшли охоронці школи. Далеко вони не втекли, за ними підрулює маман Отіса і знайомиться з Мейв. Еріку сниться супернаркоманський сон про рибу та хліб на мосту, який зазвичай сниться при температурі тридцять вісім і п'ять. І Ерік думає, що жінка, яка з'являється в цьому сні, є Богом, який звертається до нього, щоб він охрестився. І він таки вирішує охреститися, але з умовою, що його приймають таким, який він є, його орієнтацію. Тоді він проходить хрещення або так, або ні. Ну ви зрозуміли. Починається поховання, а Мейв хвилюється, бо не може додзвонитися до свого брата, бо він зараз теж на чомусь сидить. І тут приходять наші бусинки, яких покликала Еймі, хоча Мейв вже не сподівалася, що хтось прийде. А за ними і брат вривається, який починає розповідати сумні речі про їх маму та їх дитинство, але Мейв його виганяє.
І тут же знайомий вчитель музики грає трек ю ту, від якого серденько навпіл. Після церемонії Отіс запевняє Мейв, що між ним і Рубі нічого не було, і що він не хоче через це розходитися з Мейв. І Мейв його пробачає. Вони знову пробують зайнятися кексом, але у Отіса стався флешбек з дитинства. Адам дізнається, що його батьки зустрічаються за його спиною, хоча мама обіцяла цього не робити в попередньому сезоні. І тоді його тато вирішує вибачитися за все, і ледь не вперше каже, що любить його, та обіймає. І взагалі герой тата Адама дуже класно еволюціонував за останні два сезони як герой. Він не змінився на триста шістдесят, але видно, що людина почала шукати корені проблеми в собі. От, і це класно, це шлях до змін, і тому лайк. І їх сім'я воз'єднується. Далі Отіс і Ерік виясняють стосунки. І, як на мене, це тупо конфлікт заради конфлікту. Ну бо протягом попередніх трьох сезонів ніяк не було показано, що Отіс не розуміє Еріка щодо раси чи фінансового стану. Бо Отісу було байдуже, він приймав його таким, який він є, захищав, любив. Не знаю, дуже дивно. А тим часом Рубі зливає відео, де її булила О, і О починають кенселити. Далі Отіс застрягає в ліфті з О, і вона намагається йому допомогти з його проблемами з сексом. О, прикол, Джек Глісон з «Гри престолів». Мама Отіса спілкується з Мейв і підштовхує її їхати за мрією в Штати, за що Отіс потім гречно подякує своїй мамі. Мейв зізнається в коханні Отісу, Отіс зізнається в коханні Мейв, і в них нарешті виходить кекс. Але вони вимушені попрощатися, бо Мейв петляє в Америку. І Отіса долає непозбувна бентега. Мейв каже, що не проти того, щоб Айзек і Емі були разом, і ті нарешті поцьомкались. О записує вибачення перед усіма і за все. Штемп старости з минулого сезону Вів виявився арбузером, і вона його кидає. Умнічка. І раптом кудись пропадають Кел, і вся школа їх шукає. Кел на скелі знаходить Ерік, якого направив сам чи сама боженька, щоб врятувати її, щоб вона не суїциднулась. І сама лінія Еріка з Богом виглядає трошки дивно. Еріка зробили тут ледь не месію, і він взагалі потім вирішує стати пастором. Чи були предпосилки до цього в попередніх сезонах? Ну, як на мене, ні. В кінці сезону школа збирається на фінальну паті, де проводять благодійний збір. А збори – це клас. Отіс розуміє, що вони остаточно віддалилися з Еріком одне від одного і хоче з ним поговорити. І вони врешті-решт миряться і разом гоцають. До речі, поки кенселили Отіса та О, Рубі розкрутила нового сексолога, і всі клієнти дісталися йому. Він же і переміг у голосуванні за вибір сексолога в школі, але він відмовляється від посади. Каже, що втомився і хотів цього взагалі заради того, щоб попасти на шоу до мами Отіса, бо вона сексі. Посада автоматично переходить Отісу як срібному призеру голосування, а він, в свою чергу, віддає своє місце О, визнаючи її суперкрутою. Всі на неї починають букати, але неочікувано на сцену вривається Рубі і каже, що пробачає О за булінг, бо вона вибачилася і закликає дати їй ще один шанс. А О врешті пропонує Отісу вести терапію разом, на що Отіс каже, що подумає. Я дуже був радий, що Еймі нарешті спалила ці кляті джинси. Пишаюся нею. Отіс, приходячи додому, читає лист від Мейв, і там вона йому пише, що він зробив її кращою, розтопив її серце, і що вона йому дякує за все. Прощавай, гівнюча. Кінець.
Кінець! А де останній дзвоник, де лінійка, нормальний фінал? Це виходить, що четвертий сезон закінчився в головній інтризі тупо тим самим, що і третій сезон. Мейв поїхала від Отіса в Штати, і у них непонятка. Знову. Я вже підозрюю, що між Отісом і Мейв була тільки платонічна любов. Любов, до якої вони прагнули всі ці чотири сезони, і воно таке трошки недосяжне. І це саме сумне, бо кожен з них знайде собі іншу людину, яку вони будуть любити, кохатися з нею, але вже не всім серцем. Бо частинка їх сердець Отіса і Мейв належить кожному з них назавжди. Як думаєте, чому Отіс не полетів за Мейв в Америку? Його тут тримає сестра чи мама? Він же міг полетіти і там вчитися на сексолога. Чи додумається він взяти квитки? Пишіть в коментах. Отже, мої враження. Я думаю, що вони переборщили таки з інклюзивністю, намагаючись догодити всім, а стали внаслідок якимось штучними, і серіал перетворився на реаліті-шоу з сценками повчальними. Та все ж було зворушливо прощатися з улюбленими героями. Останні двадцять хвилин серіалу так я взагалі дивився десь годину, бо постійно стопав, так як паралельно відбувалося дуже багато розв'язок, і ти намагався усвідомити, що це кінець епохи. Я дуже вдячний творцям цього серіалу, який говорив з нами чесно на важливі теми, який вчив нас любові до себе, прийняття, відкритості і який привідкрив, напевно, так, скриньку Пандори сексуального виховання для багатьох людей, не тільки підлітків по всьому світу, особливо для, думаю, українців з постсовковим бекграундом, де секса не було. Мінуси. Забагато нових героїв для останнього сезону, сюжет, який по ходу сезону, здається, заплутався і ледь виплутався в кінці. Конфлікти заради конфліктів, слабка розв'язка, головна любовна лінія закінчилась тупо нічим. І ще не було багато класних героїв з попередніх сезонів. Плюси. Музика. Музика в серіалі витягувала, напевно, шістдесят відсотків драми. Знімаю шляпу перед композитором і звукорежисером. До мурах. Акторочка. Вона, як завжди, на рівні. Не дивно, що ансамбль головних героїв запрошують у такі проекти, як Барбі. І останній плюс – це бажання говорити на актуальні теми. На сайті Rotten Tomatoes цей сезон оцінили найнижче, і я думаю, ми розібралися чому. Моя оцінка – шість Шевченків з десяти. От така байда малята. Кінчився сезон, кінчився серіал і кінчився цей відос. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментах, як вам сезон, як вам відос. І наостанок послання від Тараса Григоровича. Кохайтеся, чорнобриві, та не самі знаєте з ким. Па-па!